І щось затряслося у Білорусі. Це, мабуть, були вуса Лукашенка. Вони затряслися цієї ночі, вони задрижали, ніби російські шахеди, і це спричинило просто неочікувану сенсаційну реакцію. Бо близько 3:30 ночі на територію Білорусі залетів російський шахед. І моніторингова група «Білоруський гаюн» розповіла про те, що цей шахед 20 хвилин літав по Росії, по білоруській території. Підняли винищувач, і за цим шахедом весь час літав білоруський винищувач. І близько 4-ї ранку все-таки шахед було знищено. Місцеві мешканці чули як мінімум два вибухи, бачили яскравий спалах у небі і відзначили представники моніторингової групи, що це, імовірно, перший підтверджений випадок збиття російського шахеда в небі над Білорусі. Щось і стало. Що трафило Лукашенка, що він вже
Почав рухатись.
почав рухати своїми вусами в сторону, заметушив своїми вусами, залоскотав своїми вусами російський шахед до смерті.
Заметушився.